Ворона і гадина. Одного разу поклала собі ворона на дереві гніздо і нанесла яєць. А у тім дереві у споді, у корінні, мала і гадина гніздо. Але ворона висиділа молоді і ходила шукати молодим поживлення. Далеко літала, збирала, що могла, аби погодувати діти. Приходить вона одного дня до гнізда, дивиться, бракує одного вороняти. Що б це було? Дуже їй жаль було за дитиною, але що мала робити? Другого дня забракло знов одного вороняти, і так за тиждень не стало й одної дитини. Дуже лементувала ворона, що якийсь злодій так виїв її діти, що вона не виділа, але не могла на то ніц порадити. Мусила вона наново нестися і сидіти. Висиділа вона знов молоді, пішла їм шукати поживи, приходить, знов бракує. І так раз по раз пропадало по вороняті, що лишилося лиш одно. Але як мало пропасти посліднє, то ворона зловила злодія. Сіла вона собі на друге дерево і дивиться, хто буде йти до гнізда, та й побачила, що то гадина, що мала гніздо у корінні, вилізла на дерево і з'їла її дитину. Думала ворона і гадала, а трудно було того злодія вигнати. Але видів то лис і зараз їй порадив. Тут, каже, зараз прийде князівська дочка купатися до річки, і як буде себе одежу здоймати, то буде мати на шиї злотний ланцюжок. Ти, якби той ланцюжок узяла у дзьоб і занесла до тої нори гадячої, то буде добре. І так ворона зробила. Але слуги оздріли, що ворона охопила ланцюжок, і назирці, назирці та й дивляться. А ворона спустилася до гадячої нори, там опустила ланцюжок, а сама відлетіла на друге дерево і дивиться з вершка, що з того буде. Слуги надійшли до того дерева, до коріння, і дивляться у нору, а там ланцюжок блищиться. Але що трудно було його дістати, то мусили копати і добули при тій нагоді і гадину, та її убили. Так то ворона позбулася свого тяжкого ворога і уже дальше собі жила у своїм гнізді спокійно.